Добрий ранок, добрий ранок. Пройшло чотири дні, як мамки не було, але два дні тому була Даша. А це що вже, вже у нас сюрприз? Це в нас уже, я так розумію, кс-кс-кс-кс-кс. Хтось у нас вже виходить із манежа, да? А хто це такий? Це хлопчик, а нам треба дівчинка. Значить, чого? Ми сьогодні приїхали на машині, я з торбами, з стіркою, з білізною, зараз будемо мити. Що у нас тут нового? У нас нового пісяємо, какаємо в туалет. Молодці! Їжі Даша оставила, ще тиждень можна було не їхати, але ж прибирати треба, треба прибирати, треба. Що в нас тут? У нас тут, як завжди, куди хочемо пісяємо, куди хочемо какаємо, замечательно все, да? Так, друзі, ми сьогодні вибираємо з вами дівчинку із всіх двох, раз, з трьох, раз, два, три, чорненькі, біленькі. І ця дівчинка в нас їде на прилаштування в ту ж саму родину до свого братика, якого ми прилаштували той раз. Молоді люди виявили бажання нашими общими уговорами, що котику треба компанія. І вони сказали, везіть нам дівчинку, вибирайте самі на свої, на своє усмотрення. Так що зараз будемо вибирати. Вода у вас хоч трохи була, трохи води є. Так, все, починаємо трошки вбирати, паштетик давати, генеральну уборку робити. Срочно треба роздавати, вони вже вилазять повним ходом. Стрибають на стіночку і вилазять. Може їм так робити, щоб підставляти, щоб вони могли назад. Даша відвинула. Сьогодні субота, ми не на праці, ми приїхали в Київ. У нас машина їде тільки тоді, коли холодно. А сьогодні нуль градусів вночі був. Так ми виїхали в п'ять ранку. Бистренько добрались до Києва, ні разу не заглохла. Тепер треба нам з таким успіхом добратися ще назад, щоб не заглохла. Але якщо буде глохнути, то вже це легше, це вже дорога додому. Приїхали, покормили котиків, <coughs> помилися, пару стірок поставили, і я зараз іду в Епіцентр. Хочу купити там пару кусків лінолеума на підстілки там кое-куди в село. І може якусь рослинку ще куплю. А так ми хочемо бистренько додому. Поки, сказав Вітя, поки не потепліло. Ще ж вранці вам показувала, що сьогодні котенятко одне їде на прилаштування. І знову ми з Вітєю це за, за місто, ми, місто Вишневе. Це трошки за, за Київ, зовсім чуть-чуть, це пригород Києва.
Але ж ми теж з Вітєю не будемо їхати своєю машиною, доїдемо до окружної, пересадимо на зоотаксі котенятку, і воно поїде в нову родину. Так що у нас сьогодні теж така важлива справа. Обожнюю Епіцентр. Працює з пів восьмої. І погрітися можна зайти, і скупитися. Ось о, котячий відділ і собачий. Ну, я тут таке купляю, дуже рідко щось. От. І тут є і продукти харчування. Так, оце зараз хочу подивитися, баночки завезли. Мої не їдять, не їдять, але бувають і скучають за цими баночками. Це Леопольд. Дуже багато тут натуральних інгредієнтів. То, може, візьму чуть-чуть, побалую їх. Але ж я кажу, на кожен день вони таке їсти не будуть. А раз так, раз, два в тиждень можна брати. І баночки мені пригодяться для консервації. І олія, і мука, олівки, печиво, мінеральна вода, тут все є. І м'ясо, і колбаси, і консервовані продукти, і овочі, і фрукти. Є усе. Це коли був коронавірус, тоді ж дозволяли магазинам робити тільки тим, яких є продукти. Ну, і Епіцентр бистренько вів продукти. І тепер продукти до, до сих пір. Але дуже зручно. Зайшов купити кирпич, купив заодно і хліба. В цей відділ мені краще не заходити. В мене вже нема землі, де що садить. Я маю в виду із квітів. Там, де ще садить города, в мене ще й не орано. А, а це що таке? Ага, це ж журавлина, ягода така. А це виноград. А це червона смородина. Дуже багато квітів. Я тут на початку весни купила квіти. Теж посадила дуже-дуже багато квітів. Не знаю, як вони ось сьогодні приморозок. Що там будуть за квіти. Лілій дуже багато. Смородина, лохина. Але вже менше набагато асортимент. Може, вони на вулицю винесли. Поки я була в Епіцентрі, Вітя за мною поїхав. Оце кусочок філейки лежав на столі. Представляєте, яка розумна? Взяла, притащила їм сюди, і вони вже його он чвакають. Жують щось його. А чого це вас там, скільки вас там, я не поняла. Кого ви там затоптали вже? Дай сюди. Зівой, лебенок? Ти там зівой, лебенок? Ти мой зівой? Зівой.
Так, ну що, дівчинку зараз будемо вибирати, яка поїде жити у нас в місто Вишневе. Ти пригрілась, доця, чи ж тобі погано? Ти пригрілась просто, да? А ну дай я на тебе подивлюсь. Ні, ти просто пригрілась. В хаті дуже холодно, ми приїхали, включили газ на, на часик. На годинку, так вони пригрілися, прям аж сплять. Зараз міняю пісок, воду ще раз, їжу даю. І ми все-таки будемо, ми будемо через два дня, я буду вівторок. Яка розумна кітечка моя, кіцюня моя розумнюха. Каже: "Таня, хватить кормить моїх діток хімією, хватить, давай вже їм якесь добре м'яско, філешку давай, да?" Доця моя маленька, так думала, що вони голодні, притащила їм філе прямо з кульком, прямо в манеж. Все, давай будемо вибирати когось, тобі трошки легше буде. І в нас лишиться троє. Так, ну що, ребенки мої? Оце один із них хлопчик і дівчинка є тут. А ну давай показуй пісюху, мама зараз очки вдіває. Нам же треба дівчинка. Це я вообще не знаю, чи, наверное, хлопчик. А це, наверное, дівчинка. Давай. Ти кусюка? Ти кусюха? Давай, мама буде дивитися на пісюльку на твою. А це, по-моєму, дівчинка у нас. А це у нас дівчинка, пісюльна така дівчинка. Така пісюльна дівчинка, Галюся, живот такой басусий. Басусий живот. Все, поехали. Будешь сейчас ехать. Нове життя. Поки я сейчас тебе в сумку. Дойдем, доїдемо до почти, візьмемо зараз переноску там, де дівчинка робить. І все, і поїдеш. Зайка моя злякалася. Все, да? Ти поняла, да, що я забираю її? Ти поняла, зайка, да? Все, вона вже поняла все. Сиди, кися моя, зараз поїдемо. Зараз, мій кролик золотенький, поїдемо. Як вона відчуває, що я зараз її забираю, цю дівчинку? От скажіть мені, будь ласка, от як вона відчуває? Вона вже її побачила, що я її почала в сумку ложити, що я вже на неї звернула увагу. Вона її зразу в охапку, облизувати, цілувати. Давай, вилизуй її, вицьомуй її, давай, моя заїнька золота, така мамка хороша. Така гарна мамочка. Все, їде твоя дівчинка, вже їде твоя дівчинка, не переймайся. Вона буде дуже в хороших умовах жити, в дуже гарній сім'ї.
Все, давай душить всех, давай играться со всеми, давай гулять, давай мамку сюсюлькать. Нападение на мамку, мамку будем сюсюлькать сейчас все быстро. Де мамкины сисюльки? Ну, мамка, давай сисюльку нам быстро. <coughs> Ой, друзі, буду я збиратися, бо це, на це можна дивитися безкінечно. Ми вже з кисюнькою упакувалися. Нема куди її. Переноска зараз на почті, бо дівчинка там робить, а дівчинка вдома. А переноску на почті оставила. Ми зараз заїжджаємо на почту, забираємо переносочку, да? Який їхав її братик, і все, і погнали. Пока, моя зірочка, пока. Дивися за ними гарненько, дивись. Які вони у тебе гарненькі, які вони у тебе ластуньки малесенькі. Ростуть, казала Даша, не по дням, а по годинам. Да? Зяйки мої маленькі. Так, у нас лишається дівчинка, хлопчик і хлопчик. Два хлопчика і дівчинка лишається. Ничего себе, ничего себе, он яка дівчинка толстушка маленькая. Так, все, а ти не вилазь. В пазусі сидить і вилазить. Все. Мусор в руках, стірка, кот в пазусі, сумка з грошима о, і з документами. Господи, хоч тут воно все. Коврик для Жоріка. Щоб ви понімали. Це зараз все потащу, Вітя мене жде вже на вулиці. Все, рибочки мої, все, ніяк не можу і піти. Пишіть, кричіть, кажи. Перший раз мене винесли на вулицю. Я такого ще не знаю, я тільки квартиру знаю, і то, навіть не квартиру знаю, я тільки этот. Де ти, зайка там, давай. Ой, ти мою холюсітка. А тільки басейн, басейн, кажу. Господи, манеж. Все, біжимо до Віті, визиваємо таксі на окружний і відправляємо це дитятко. Все, ми вже вдома. Благополучно передали котенятко таксісту. Новий папа з мамою від, відзвітували вже, що воно вже благополучно доїхало. Зустріла е, свого братика, да, Міртуся? От, все хорошо, все вже вони їм купили, спитали, е, чим кормить, коли прививки, в общем, все добре. Я надіюсь, що ем, цим хлопчику і дівчинці, цим котеняткам в житті дуже повезло. А я пішла поратися, бо... Боже, що там таке? Пішла поратися, бо вже гавкають на, на все село. Заходи, пошли. Собаки, балабачки мои, балабаки мои, балабачные. Ай, такие балабачные. Я, я вся буду сейчас грязна, Мирта. Ну, блин, ну что ты такая раззява? Все, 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 нет, нет, не заваливайте меня. Все, гуляйте. Все, все. Нікуся, ти поки не йдеш, тому що у тебе лапка больна. Так, гуляйте. Все, всі гуляйте. Давайте, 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 гуляйте, гуляйте, гуляйте. Мірта, дивись за ними всіма.
Малышня, карандашня моя, малышня моя. Ні, не жалуватися, а гулять. Дивіться, гуляйте все. Нікуся, йдем, доця. Перев'язку Таня буде робити. Давай. Щас Таня двері закриє. Ой, бляха-муха, да що ж це за двері такі? Подождіть, кажу. Це заходжу, щоб вони не сильно гавкали зразу. От, зараз закрию двері. Ой. Так, Жора, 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 тебе вже випустили, да? Пошли, пошли. Щоб вони не сильно гавкали, зразу всіх випускаю. І вони тоді не сильно гавкають, не роздражають сусідів моїх. Так, ну у мене ще е, Ляля з Рижиком в цьому машині. Ой, в машині, господи. Мірта! Мірта, скотина так. Мірта! Ах ты падла такое редкостная. Что за собака? Что за собака, спрашиваю? Издеваются над всіми. Так, так, не лізьте до них. Так, е, в машині. Рижик з Лялею в вольєрі, але вже хай сидять до вечора. Так, давай, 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 давай. Вон твої апартаменти. Ти тут сьогодні напісюхала, ні? Сейчас мама відкриває шторку. Давай, мама відкриває шторку. Ти кусав все, та ні? Не напісяв, не накакав. Боже, який ти золоте дитятко в мене. Яке ти в мене золоте дитятко. Все, мама відкрила тобі все. Мірта, картоплю треба було насінньову. Це... Ой, господи, здіватися над нею. Так, щось. Так, хто курив сигарети? Хто вже курив сигарети? Кашу не доїли, тряпки порозтягувала. Да? Скажи, це не я, це, скажи, це Мільта, Мільта, це просто Мільта. Вона мене вчила все плохим всяким делам, да? Это Мільта. Ой, ти моя красунька маленька. Так, да, я пішла переодіватися, бо куча справ. Куда пішла, Нікуся? Нікуся? А, да? На свое место, да? На свое место сидеть, да, вообще не выходить. Жор, ти півдня був е, в хаті. Давай. Півдня в хаті був. Піч ще не топилася. Ще сьогодні будемо топити, бо нуль градусів. Так, що тут за порядки в нас? На подоконнике чого сидіть? А, там кормик у нас. Так. Іду, нічого не чую. Ну все, давай, мама включає телефон. Буде мыть полы опять після вас, да? Да у нас кусать есть. Ой, какие лёзовые десеночки мои. Красунька моя. Красуня моя. Эй, ты моя стеснюля красуня.
Мірта всю малышню учить е, ображати Нікуську. Нікуська всі, всі дні була в хаті, так вони з завісті, ось з злості, дивись, що роблять з нею. Ну вони любя, вони не больно роблять, не боляче. Я ж слідкую, дивлюсь, що просто ранку не поранили її на лапки. Вона як не може зажити. Там видно сосуд. Ай такі зязюльки, ай зязюльки такі. Диви, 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 що робить. Річик, Річик, Річик. А вона така сама здорова, сама неуклюжа і сама добрячка. Аделька мала, а така гавкучка, гавкучка. А там що почалося? Що не можемо поділити, дівчата? Дівчата, що не можемо поділити? Кусочок кістки? Чи кого? Чи, чи що? Несу в руках бумажку. Ця ідея за мною і щипає, щипає Міртуся. Ну що, красуні мої дві рижі. Ой, все, до своих деток пришла, потому что у нас была все время в хате, со здоровыми собаками. Скажи, да, Никуська, да, со здоровыми собаками была. А тут пришла до своих братиков и сестричек. Гуляйте. Що ви там знайшли? Пакетик роздерли вже якийсь десь мусорний. Так, Міртуся, ну ти у мене самый любимый, я знаю, самая любимая. Все. І кожній собаці я кажу, що вона сама у мене любима. А як по-другому? Боже, яка добра бумага! Яка добра бумага! Просто, це що, так вкусно, да? Це так вкусно зараз? Це так модно їсти зараз бумагу? Подумають, що я вас зовсім не кормлю. Ви що, ребята? Ребята, ви що?